Панельна дискусія називається
Dnipro. I consider it as a rightful respect to Ukraine
«Поділ по Дніпру». І я хочу сказати, що з поваги до того, що ми всі і наші люди роблять, рішучість була продемонстрована на всіх берегах, не лише Дніпра, Шпреї, Сейна, Потомака, Вісли. І тепер ми всі, цілий вільний світ, немає альтернативи, крім перемоги над Голіафом, який прийшов знищити наше життя. Бути Давидом
Being David is fighting,
Бути Давидом означає боротися, і ми боремося. Бути Давидом – мати пращу, з якою треба перемогти. Ми не маємо ще Давидової пращі з Ізраїля, але я сподіваюся, що це лише тимчасово. Хочу подякувати потужній підтримці, грошима, зброєю. Дякую Олафу, дякую Еммануелю, які тут присутні на цій панелі. Дякую всім нашим партнерам, які присутні тут у Мюнхені, Сполученим Штатам, Британії, всім країнам Європейського Союзу та всім з цілого світу. Я вдячний кожному, хто дає пращу українському Давидові, дякуючи якій російський Голіаф вже почав втрачати рівновагу. Дуже-дуже дякую.
Thank you very much.
Дуже дякую.
We saw it last
Ми бачили минулого року,
and he will definitely fall already this
що він впаде вже цього року однозначно. Ми можемо це разом досягнути, так як це зробив Давид. Ми можемо забезпечити, щоб альтернативи нашій перемозі не було, але не має бути альтернативи нашій рішучості, рішучості всіх нас на Дніпрі, на Шпреї, на Сейні, на Темзі, Потомаку, Віслі, Тібрі, Дунаї і всюди, у всіх частинах світу, де цінують свободу більше,
the mercy of a tyrant.
ніж
Last year,
змилування тирана. Минулого року, коли я був тут, на конференції у Мюнхені, я шукав цю спільну рішучість. Україна відкрито говорила світові: ми будемо боротися за нас у випадку, якщо Росія почне повномасштабну війну. Я хотів чути від світу: Україно, ми будемо з тобою. На жаль,
Russian missiles struck our land, already after the Russian tanks started moving, already after Putin destroyed all alternatives, leaving just one: who will win, he or us.
Я почув це лише після того, як російські ракети вдарили по нашій землі, після того, як російські танки перейшли наші кордони, після того, коли Путін перейшов і знищив всі альтернативи, поставивши питання «ми чи він».
In fact, you have already responded with the name of this conference's panel discussion.
Ви вже відповіли у назві цієї конференції, цієї панелі «Голіаф шансів немає».
Goliath has no chances. But unfortunately, he has a potential.
Але, на жаль, він має потенціал.
Unfortunately, he tries to buy additional time for his aggression, trading with the world.
На жаль, він намагається купити додатковий час,
Unfortunately, he can still destroy many lives, many.
торгуючися зі світом. На жаль, він повинен знищити багато життів, і тому нам потрібно поспішити.
That is why we need to hurry up. We need the speed, speed of our agreements, speed of our delivery to strengthen our sling, speed of decisions to limit Russian potential.
Нам потрібна швидкість, швидкість наших домовленостей, наших поставок для того, щоб посилити нашу пращу, швидкість рішень, щоб обмежити російський потенціал.
There is no alternative to speed because it is the speed that the life depends on.
Немає альтернативи швидкості, тому що це швидкість, від якої залежить життя.
Delay has always been and still is a mistake.
Відтягування завжди було і досі є помилкою.
While we negotiate how to strengthen our defense with modern tanks, the Kremlin is thinking about ways to strangle Moldova.
Поки ми ведемо переговори, як посилити свою оборону сучасними танками, Кремль думає, як задушити Молдову.
While we are trying to convince that Ukraine needs modern combat aircraft, the Kremlin has already convinced the Iranian regime.
Коли ми переконуємо, що Україні потрібні сучасна бойова авіація, Росія вже переконала іранський режим,
The result is not only lethal Iranian drones in Ukrainian skies, but also something
і результатом вже є не лише летальні іранські дрони в українському небі, а щось, чим Кремль за це заплатив.
with which the Kremlin paid for it. Are you sure it's just money? Or maybe the world will face the enriched Iranian regime?
Ви впевнені, що це лише гроші? Чи світ буде стикатися з збагаченим іранським режимом?
And to what extent? 90%, 92 or 100%?
До якої міри? 90, 92% чи 100?
And I'm sure none of us wants to let the region of Middle East and the Gulf to taste it.
Я впевнений, що ніхто не хоче, щоб на Близькому Сході і в районі Перської затоки нам прийшлося знову говорити про нові санкції.
While we spent weeks to agree on new sanctions against Russia, the terrorist state is looking for ways to adapt to the restrictions already in place.
Терористи знову намагаються звикнутися з тими і адаптуватись до тих санкцій і обмежень, паралельний імпорт,
Through parallel imports, shadow fleet of tankers and the like. Where shall we see the impact of this illegal profit of Russia?
танкери, які йдуть морями. Чи ми повинні бачити вплив цього нелегального прибутку Росії у спробах
In the efforts to corrupt your political systems and international institutions, in attempts to destabilize your social life and in disinformation campaigns against your people,
знищити вашу політичну систему і міжнародні інститути, дестабілізувати ваше соціальне життя, дезінформаційні кампанії проти ваших людей,
in escalation
Ескалація у тих регіонах, які чутливі для вас. Лівія, наприклад, Малі, Центральна Африканська Республіка, де Росія має вплив. Що очікує Сирію? Нічого доброго, як і багато інших народів, ви не зможете спочити. Це не лише про Україну. Суть в тому, що Голіаф повинен програти. І цьому немає альтернативи, тому що Кремль може знищити безпеку. І всі, хто представлені тут у Мюнхені, якщо вони відкладатимуть свої рішення, це ресурс путінської диктатури, на якому вона живе. Так було роками. Чим довше переговори ведуться про збільшення Європейського Союзу, тим більше деструктивності Кремль приносить у сіру зону між Євросоюзом та Росією. Чим голосніше говорилося, що потрібно чекати, поки Україні дозволять вступити у відкриті двері НАТО, тим агресивнішою ставала російська політика. Чим довше було мовчання щодо Криму на глобальному порядку денному, тим сильнішим ставав російський реваншизм. Чим більше світ сперечався, які санкції і коли вводити проти Росії, тим сильнішими ставали амбіції Кремля. Чим довше ми в Україні, у Європі, у світі не мали єдності, тим більше ілюзій мала Росія. Зараз це все виправляється. Так як минулого року я пропоную діяти негайно. Але на відміну від минулого року, я маю найбільш переконливі аргументи, наші досягнення. Чи ми можемо відвести російські удари? Так. Чи ми можемо захистити наших громадян від російських ракет? Звичайно. Чи ми можемо звільнити нашу землю? 1891 доказ цього існує. І це саме стільки сіл, міст, містечок ми змогли звільнити від російської окупації. Чи ми можемо відновити безпеку у Чорноморському регіоні і продовольчу безпеку у світі? Ініціатива Чорного моря, гуманітарна ініціатива «Зерно з України» є переконливими.
Part of the European Union.
Чи зараз час бути для України частиною Європейського Союзу повноправним?
Most Europeans support membership for Ukraine. We have already gained the status of a candidate country.
Для більшості європейців це вже не питання. Ми вже здобули статус країни-кандидата.
We are already preparing to start membership negotiations.
Ми вже готуємося почати переговори про членство.
We are already united with the European economy, logistics and energy.
Ми вже поєднані з європейською економікою, логістикою та енергетикою.
There is no alternative to Ukrainian victory.
Немає альтернативи українській перемозі.
There is no alternative to Ukraine and in the EU.
Немає альтернативи Україні в Євросоюзі.
There is no alternative to Ukraine in NATO.
Немає альтернативи Україні у НАТО.
There is no alternative to our unity.
Немає альтернативи нашій єдності.
Hence, there is no and should not be any alternative to completely get rid of Russian aggression, to liberate the land, to liberate people, because every city, town and village that remains under occupation means people staying in captivity.
Тому немає і не буде альтернативі того, щоб позбутися російської агресії остаточно, звільнити землю, звільнити людей, тому що кожне місто, містечко і село – це люди, які є в полоні.
May people be the subject of compromise? No.
Не можуть люди бути питанням компромісу.
We have to liberate Ukraine and Europe, because when the Russian weapon shoot at us, it is already pointed at our neighbors.
Ми повинні звільнити Україну і Європу, тому що, коли російська зброя стріляє по нас, вона вже націлена на наших сусідів.
May Europe be the subject of compromise? No.
Чи може Європа бути питанням компромісу?
We have to liberate from Russia's aggressive potential every international institution and every sphere of the world economy, because only then there will be a chance for freedom to pass through our border further to the east.
Ні. Ми повинні звільнити від російської агресії потенційно кожну європейську інституцію та кожну сферу світової економіки, бо лише тоді буде шанс на свободу і розширення нашого кордону на схід.
May freedom be the subject of compromise? No, and it's a rock solid no.
Чи може свобода бути темою компромісу?
I'm confident that we can gain victory not only over Putin, but also over Putins.
Ні. І це впевнене ні. Я впевнений, що ми можемо бути переможними не лише над Путіном, але над Путінами.
Not only over Putins in Russia, but all around the world.
Не лише Путіном у Росії, але навколо цілого світу.
Wouldn't this be a proof of the power of the idea of freedom?
Чи це не буде доказом
It will definitely be.
сили ідеї свободи? Однозначно буде.
Ladies and gentlemen, determination is never abstract.
Пані та панове, рішучість ніколи не була абстрактною.
David defeated Goliath not by the power of conversation, but by the power of these actions, by the courage and sling.
Давид переміг Голіафа не розмовами, а силою своїх дій, сміливістю і пращею.
Courage is what we have. There is enough of it, not only in Ukraine, but in our entire coalition of victory.
Сміливість у нас є. І її нам достатньо не лише в Україні, але у всій нашій коаліції перемоги.
The sling should get stronger right now, so that the next year we would gather here in Munich for the first security post-war conference under the condition of free Ukraine, free Europe, free world.
Праща повинна ставати сильнішою прямо вже. Так, щоб наступного року ми зустрілися тут у Мюнхені на першу післявоєнну безпекову конференцію при умовах вільної України, вільної Європи, вільного світу.
Olaf, Emmanuel, all our friends, and I
Олаф, Еммануель, всі мої друзі,
Olaf, Emmanuel, yeah, all our friends, I think you've got me right.
Олаф, Еммануель. Всі друзі, я думаю, ви правильно мене зрозуміли.
I thank you. Thank you very much for your attention.
Я дякую вам. Дякую вам за вашу увагу.
You, Davids of the free world, we united Davids shall prevail over Putin's scattered all over the world.
Ви, Давиди вільного світу. Ми, об'єднані Давиди цього світу, повинні перемогти Путінів, розкиданих по всьому світу.
Glory to everyone who is now on the battlefield.
Слава всім, хто сьогодні на полі бою.
Слава Україні!
Слава Україні!
Thank you very much. Thank you.
Mr. President, thank you very much for your words.
Шановний пане президенте, дякую за ваші слова.
When we asked you some time ago if you were to attend the Munich Security Conference, you said, well, I'm going to be there in person when the war is over.
Коли ми вас запитали деякий час назад, чи ви відвідаєте Мюнхенську безпекову конференцію, ви сказали: я буду на конференції особисто, коли війна закінчиться.
So we hope to welcome you, as you indicated, next year here in Munich.
Отже, ми дуже сподіваємося привітати вас тут особисто на Мюнхенській конференції наступного року.
But on the same question, if I may, Mr.
Але повертаючись до питання, пане президенте, президент Путін дійсно сподівається на слабкість міжнародної спільноти і слабкість вашої країни.
President, President Putin clearly counts on the fatigue of the international community and the fatigue of your country, of decrease in resilience.
Він сподівається на зменшення стійкості.
He believes that Russia has more staying power than Ukraine.
Він вважає, що Росія має більше потужності, ніж Україна.
Do you share his view?
Чи ви поділяєте цей погляд?
And he's going to respond in Ukrainian.
Дякую за питання.
So, yeah.
Ви знаєте, я, в принципі, не поділяю точки зору президента Путіна. Я розумію ризики. Я впевнений, що вони дійсно є великі ризики. Він розраховує на те, щоб була уповільнена, перш за все, уповільнена допомога, підтримка. І тут я говорю не тільки про зброю. Ми говоримо про підтримку, ми говоримо про фінансову підтримку, ми говоримо про політичну підтримку на всіх майданчиках, включаючи Організацію Об'єднаних Націй на різних майданчиках, політичну підтримку на африканському континенті і розділення те, чого він хоче, об'єднання світу навколо підтримки України. Об'єднання, перш за все, Європейського Союзу. Він працює з цим, його дипломати, вони постійно працюють. Тобто це і є працювати над тим, щоб ми не були такими зміцненими, як нам вдалося цього року. І тоді, якщо ви Ти не є цілий організм, ти будеш втомлюватись, тому що є питання, є багато різних питань і є викликів, енергетичні, інфляційні тощо. Він пробує об'єднати всі ці виклики, те, що є у світі, з'єднати з санкційною політикою держав. Але ми розуміємо, що все це відбувається саме через те, що він розпочав війну. Про це не треба забувати, не треба втомлюватись, не треба втомлюватись повторювати своєму суспільству і одне одному, і це абсолютно правдиво, втомлюватись про те, хто почав війну, чому він почав цю війну. Абсолютно зрозуміло, що він не буде зупинятись Україною, він з'їсть, якщо ми зламаємось, він буде їсти далі всі інші держави і інші держави, які були колись, скажімо так, в Радянському Союзі. І тому абсолютно зрозумілі його кроки. Він зрозумів, що та швидкість, про яку я зараз говорив, і та швидкість, з якою ми з вами почали працювати, що вона впливає на нашу перемогу, а значить на його програш. Його програш на полі бою – це його програш всередині його держави. Ось чого він боїться – втратити себе в своїй державі.
Well, thank you very much, Mr. President.
Дуже дякую, пане президенте.
Now, we have seen that Russia is trying for some days already to start on kind of offensive.
Ми побачили, що впродовж декількох днів Росія намагається розпочати наступ.
My question, how do you think this will continue?
Моє питання полягає в тому, як ви думаєте, чи це буде продовжуватись, і чи вважаєте ви, що Білорусія може вступити у війну, тобто Лукашенко приєднається до Путіна і також почне наступ на Україну?
And are you concerned that maybe Belarus will join in and Lukashenko will join Putin in attacking your country?
Ну, тут щодо наступу, дивіться, тут все достатньо зрозуміло і не так складно, там не такі генії працюють у військово-політичному керівництві Російської Федерації. Вони шукають слабкі місця в нашій обороні, дивляться на нашу логістику, чи встигають наші партнери з постачанням відповідної допомоги і підтримки. Тому він не випадково вони б'ють по цивільному сектору, б'ють по інфраструктурі, по логістиці нашій державі, по енергетичній мережі. Тобто все це удари не випадкові, залякування людей, щоб був хаос і щоб знов-таки не було міці від об'єднання всередині держави. Вони постійно над цим працюють. Тому вони шукають будь-які слабкі місця. Вони дивляться на південь нашої держави, вони працюють без пауз всі ці місяці, майже рік. Вони працюють на сході нашої держави, там найбільш гаряче і постійно, і там їх найбільше угруповання. Навіть тоді, коли ми деокупували Херсон, ви знаєте, що десь 40 тисяч їх військових бігли, просто бігли. Там Бігли на схід, і вони розуміли, що вони втрачають Херсон, але їм важливо тримати найбільше угруповання на сході, тому що саме там вони шукають слабкі місця. Як вони там воюють, ну я вам скажу, також все зрозуміло. Йдуться артилерії, щоденно б'ють по цивільним домам, абсолютно не випадково, все руйнують для того, щоб люди виходили, люди вибігали і потім туди намагаються зайти. Ось, в принципі, що вони роблять на Донбасі. І ми розуміємо, що після цієї війни на Донбасі нічого живого не буде. І я зараз про людей і про інфраструктуру. На жаль, але ми констатуємо, що саме такі дії у нього, так само, як діяв Гітлер у часи Другої світової війни, використовуючи авіацію і бомбардування Європи. І тому ми розуміємо, ще раз повторюсь, сюрпризів тут ніяких немає. Ми розуміємо, що вони роблять. І якщо будемо встигати з партнерами бути більш потужними, ну, я думаю, деокупуємо раніше. Якщо уповільнені будуть процеси, є ризики просто руйнації всього Донбасу, але все одно потім ми все деокупуємо. Але я думаю про людей. Хотілося б раніше мати таку підтримку, щоб зберегти максимум людей. І це найважливіше, найбільша наша цінність. Що стосується другої частини вашого запитання про Білорусь, ми вважаємо, що на сьогодні ймовірності і високого ризику такого немає. Вони можуть піти з Білорусі, але це складно. По-перше, складно затягнути білоруських воїнів до себе, в їх склад, об'єднати їх, тому що білоруси, в принципі, ми розуміємо, не хочуть воювати проти України. Не хоче переважна більшість суспільства. Ми маємо цифри аналітичні 80%, тому дуже складно отримати підтримку в Білорусі цього процесу, і тому їм буде складно їх затягнути. Але вони будуть це робити безумовно. Що я можу сказати? Це буде велика помилка Білорусі, велика історична помилка, тому що одна справа, коли з їх території, з деяких аеропортів летить авіація або летіли ракети, території, які вони не контролювали, вони були під контролем Росії. Це одна справа. А інша справа, якщо ти свідомо йдеш в наступ і доєднуєшся до російських терористів, ти в цей момент стаєш терористом. Терористом. І таким самим історично робиш Білорусь частиною терористичного режиму Путіна і цієї загарбницької війни. І одночасно ти станеш суб'єктом майбутнього програшу.
Суду, трибуналу, відшкодування за все те, що Росія вже наробила і, на жаль, продовжує робити. Тому це буде велика, велика помилка. Ми вважаємо, що сил у них недостатньо. І всі, хто прийдуть на нашу землю, точно не повернуться. Ось це. І це не залякування, я говорю, як воно є. Ми захищаємо себе. Ми ні на кого не наступаємо, ми захищаємо себе.
Thank you. Thank you very much, Mr. President. My last question is about the future of your own country.
Дякую, дякую, пане президенте. І моє останнє питання стосується майбутнього вашого країни.
You have demonstrated within Ukrainian society a lot of internal solidarity.
Ви продемонстрували в українському суспільстві внутрішню солідарність.
My question is, will this unity, which I think is very, very important, will this continue after the war and also on the, if I may say this, on the endemic corruption that we witnessed in your country before?
Отже, моє питання, чи ця єдність, яка є дуже важливою, буде продовжуватись і після війни? І якщо я можу це сказати, чи буде вона продовжуватись у боротьбі з ендемічною корупцією, яка є в вашій країні?
Do you think that this endemic corruption will be pulled out by its roots for good?
І чи ви зможете викорінити таку ендемічну корупцію назавжди?
Я думаю, наступне. Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто. Багато хто залишився з окупантами за своєю волею. І такої інформації дуже, дуже багато, яка в нас є. Наше суспільство післявоєнне не пробачить будь-які корупційні кроки, і тому я впевнений, що ми це поборемо. Паралельно з цим є реформи, є антикорупційна система. У нас вона одна з найпотужніших в Європі. У нас багато інституцій, завершується вибір останнього посадовця антикорупційного органу, останнього органу, і ця система буде на 100% працювати, і завершення цього конкурсу в березні місяці. Тобто, незважаючи на війну, ми працюємо. А вже ж є ті чи інші моменти. На жаль, люди в світі, ну, знаєте, це було в часи всіх воєн. Хтось воює, а хтось користується війною. Я впевнений, ми все це поборемо, тому що цього вже залишається не так багато.
Thank you very much, Mr. President. And I think I speak for everybody when I thank you for your intervention this afternoon.
Дуже дякую, пане президенте. І мені здається, що я говорю від імені нас усіх, коли я дякую вам за цей виступ сьогодні.
And we wish you and your people good luck, and we'll do everything also here at the Munich Security Conference to rally support behind your cause.
Ми бажаємо вам і українському народу удачі. Ми зробимо все на Мюнхенській безпековій конференції для того, щоб дійсно підтримувати вас, оскільки ми розуміємо, що ви захищаєте також і нашу свободу.
You are defending our freedom as well. So thank you very much for being with us. Good luck to you, Mr. President.
Ми з вами. Хай щастить вам, пане президенте.
Дякую. Thank you so much. Thank you, everybody. Good luck and peace.
Дуже дякую.
Thank you for support.
Дуже дякую всім. Хай щастить нам усім і миру нам усім. Дякую за підтримку.